Доброго дня, мене звати Настя Станко, це громадське телебачення. Ми знаходимося на вулиці Різницькій, біля приміщення Генеральної прокуратури України. От всередині виходять чоловіки, виносять якісь кульки, реально пакети з документацією, коробки. Ну от я бачила, що там якісь документи точно, двоє винесли ось ці машини. Не кажуть, що саме в ній, в цій машині знаходиться, але це справді виглядали документи, файли. В приміщенні знаходяться тільки працівники, ну от виходять чоловіки, ще якісь жінок евакуювали ще раніше, і в приміщенні знаходяться тільки працівники управління державної охорони. Ми ще не бачили, як одягали бронежилет на одного з них, там рамки прописні, так виглядає, що досить пусто, тобто чоловіки ще якісь виходять, щось виносять, щось заходять деякі, але жінки, ну, може, буквально два плани, не пустять, бачите, кнопочки. Ну, так, є нам працівники УДО, хлопці нам розповіли, що дійсно все це сталося, дуже просили не плутати їх з ДСУ, Державна служба, Державне слідче управління, чи як це називається, бо то міліціонери, а вони все-таки удошники, але справді озброєні люди, от зі зброєю, з бронежилетах, стоять, охороняють. Добрий день, а ви з Генпрокуратури? А що ви тут робите? Чого ви сюди йдете, якщо ви не з Генпрокуратури? Усміхаються нам хлопці з УДО, налаштовані вони дуже, ну, скажімо, мирно. Більш тут нічого цікавого не відбувається, так що будемо покидати це місце.